Я цей. Піду з другом поговорю.
Добре, йди. Тільки не затримуйся.
Діду, я до друга поговорити піду.
Та йди ненадовго.
О, здоров! Ну, здоров. Це йво. А я як раз до тебе йшов. Так і я то йво. Хотів пригадати різне, що за цей рік сталося, за взагалі цікавого сталося. Чудовий рік був. А ти пам'ятаєш, як ми подружились? Звичайно, нащо мені таке забувати? Ти що на телефоні дивишся? Приколи на телефоні дивлюсь. Хочеш побачити? Ну ось так приблизно ми познайомились. Точніше подружились. У восьмому класі це було. А як тоді ми з Петром познайомились? О, а це цікаво. Це я пам'ятаю. А це хто? Е? На. Біжи. Дякую, що врятували. Рахуйте, я тепер в боргу у вас. А тебе як звати? П- Петро. Наче так. Я Петро. О, так. Та щось ми все про нас говоримо, а в селі ще багато персонажів. Наприклад, доктор Володьок. Він же з міста приїхав. А, док наш розповів, чому в село переїхав. У селі людей небагато. А він лікар. В селі був потрібен. Він подумав, що в селі спокійніший спосіб життя. Як виявилось, йому сподобалось. Але його жінці не сподобалось. В селі ніяк не захотіла проживати. І док розлучився з дружиною. І тепер в селі сам виживає. Якось просто звучить. Ну, гаразд. Мені тут цікаво стало. Якщо директор не завжди був директором, то як він артистом став? О, я знаю. Його дружина мені в автобусі розповіла.
Ну ось, будемо з тебе артиста робити. Пропоную спочатку з голосу почати. Але зараз можна відпочити. Пішли вип'ємо. Пропоную вино.
Ну.
Якщо це знадобиться.
Ось так у нього, напевно, з'явилась залежність від вина. Хоча говорять, що були кілька виступів, не дуже вдалих, і що є якась касета чи кілька. А як тоді директор, тобто пан Степан, став директором? О, це теж мені його жінка в автобусі розповіла.
Що ж, закликав вас я вам сказати, що скоро артистом я не буду працювати. Подумав я директором стати.
А в чому причина?
Мені, звичайно, дуже сподобалось з вами усіма працювати. Але я подумав, хочу щось нового у житті. Стати директором. Цікава відповідальність. І так, Самоконтролювати перехід дітей у початок дорослості.
Але, Степане, ти ж велику роль займав.
Місце завжди буде для нових талантів. До того ж я помітив, що наші виступи менше людей приходить, особливо юних. А ось така нова сфера життя буде. Щось цікаве буде. До того ж в школах теж сцена актового залу є. Тому не переживайте. Навіть після цього я ще актором продовжуватиму бувати.
А що буде з однокласницею нашою? Вона кудись поїхала вчитись у місто. Я наче чув, що вона чи моделлю, чи акторкою хоче стати. Я вже навіть здогадуюсь, якою. Ну, ну що ж, справді чудовий рік був.
І кінець світу не настав.
Чув, Петро на канікули весною планує все ж таки те місце відвідати туристичне. А я пропоную відвідати дядю Богдана, нашого місцевого божевільного дядька. Ну, це ми зробимо. Але зараз ми обоє підемо святкувати Новий рік. Бувай, бувай. Ну ось, кінчик.